Arpal – завод-виробник якісних подрібнювачів гілок з 10-річним досвідом на світовому ринку. На наших потужностях відбувається повний цикл виробництва від металообробки до збирання. На сьогодні ми маємо два цеха площею понад 2,5 тисячі метрів квадратних та більше 15 тисяч одиниць проданого обладнання в 25 країнах світу. Надійність конструкції підтверджена відповідними сертифікатами СЄ. Високі стандарти управління якістю підтверджені на міжнародному рівні та відповідають вимогам ISO 9001. Усі процеси виготовлення у нашому цеху розташовані згідно потоку виробництва, щоб мінімізувати кількість переміщень між етапами. Ми використовуємо токарні верстати з ЧПК для того, щоб підвищити продуктивність та ефективність процесу токарної обробки. А найголовніше, що ці верстати дозволяють досягнути повторювальної, стабільної високої точності та чистоти поверхні при виготовленні деталей для подрібнювача. Облаштована сучасна дільниця термообробки з установками СВЧ дозволяє загартувати шестерні, ножі та інші деталі. Ми термооброблюємо ножі до твердості 55-60 одиниць по шкалі Роквелла. Завдяки цьому ножі витримують високі ударні навантаження та мають подовжений ресурс роботи. Використовуючи фрезерні оброблювальні центри з ЧПК, ми досягаємо високої точності збірки конструкції. Всі елементи подрібнювача з'єднуються чітко, без зазорів. Це сприяє рубанню навіть найтонших гілочок, тому що ми уникаємо перекосів по посадкам підшипників. Відповідно, вали стоять чітко, паралельно один одному, ножі не зміщені один відносно іншого. І подрібнювач працює так, як потрібно. При виробництві ми використовуємо лазерний розкрій для того, щоб досягнути максимальної точності, швидкості та чистоти різання. Усі деталі подрібнювачів покриті якісною полімерною порошковою фарбою, яка надійно захищає деталі від механічного пошкодження та корозії. Завдяки запіканню порошкова фарба надійно закріплюється на поверхні металу, створюючи непроникний бар'єр. Відповідно, ми надаємо гарантію 3 роки навіть на дефекти фарбування у наших подрібнювачах. Робочі місця працівників обладнані усім необхідним якісним інструментом для комфортної роботи. Крім того, ми постійно аналізуємо та оптимізуємо робочі процеси. Завдяки цьому розробили індивідуальні рішення для підвищення ефективності та продуктивності праці, такі як пневматична рука-маніпулятор та автоматизована система керування виробництвом. Ці рішення дозволяють значно спростити роботу операторів та заздалегідь спрогнозувати, коли буде точно готова будь-яка деталь або повністю весь подрібнювач. Та найголовніший наш ресурс це люди, які роблять для людей. Arpal – це команда професіоналів-однодумців, які довіряють тисячі клієнтів по всьому світу вже більше 10 років. Ми цим пишаємось і не збираємось зупинятись. З нашими подрібнювачами ваша робота стає легшою та продуктивнішою. Обирайте Arpal і працюйте з максимальним комфортом та ефективністю.